Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Ну, мене як і раніше звати Діма. Я думаю, що ви в курсі, якщо ви не перший раз на каналі. Якщо перший раз на каналі, то я вам про це тільки що розказав, що мене звати Діма. І як завжди, як і минулого разу. Так от, а, сьогодні у нас новий відосик. Цей відосик вже ми записуємо в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні весна, друге березня. А, я вчора викатував першого березня, я і не тільки вчора викатував. Коротше, а відосик буде про те, чому я не відкриваю сезон дві тисячі двадцять четвертого року. А, да і, в принципі, не відкриваю сезон. А, ну, суть е, доволі проста, я його, в принципі, і не закривав. А, давайте трішечки забігаючи на початок мого а, мотошляху розповім. Я коли тільки думав про те, що я стану мотоциклістом, куплю собі мотоцикл і буду якось там на ньому їздити і так далі і тому подібне, а я для себе уявляв стандартну штуку, що є мотосезон, є зима, коротше. А в кінці мотосезону ти мотоцикл ставиш в гараж, консервуєш його, а потім навесні ти його розконсервовуєш, ну і починаєш новий сезон, відповідно. Але а, так сталося, що глобальне потепління, вся херня і тому подібне, і, в принципі, у нас доволі, доволі теплі зими. І я для себе вирішив, що я буду кататись, коли в мене є можливість і коли е, дозволяє погода. Якщо погодні умови дозволяють покататись, неважливо, який місяць на дворі, це буде грудень, січень, березень чи лютий, неважливо взагалі. Якщо погода дозволяє і в мене є на це час і бажання, то я викатую на мотоциклі. І в принципі, от, е- я завжди так роблю. Тобто, якщо сніг, я не катаюсь. Якщо снігу немає, така сонячна погода і в принципі тепло, то чому б не виїхати? А тому фактично я сезон, можна сказати, що я не закривав. Я останній раз е- в двадцять третьому році покатався двадцятого грудня. А потім я виїхав в січні, потім я виїхав в лютому декілька разів. А от вчора, першого березня, виїхав, сьогодні другого березня виїхав. І якоїсь такої, знаєте, дати відкриття сезону в мене немає, тому що я його, що, правильно, не, від... не закривав, точніше. Тому і нема чого відкривати, якщо ти його не закривав. От якось так е- для себе я вирішив. Стосовно, як кататись там в зимову погоду або отак от весною, але коли ще не дуже жарко. <laughs> А, можу так сказати. По-перше, це треба робити обережно, тому що асфальт, по-перше, такий брудний, бачите, дядьки чистять. Дуже багато після зими піску на дорозі. По-друге, він розбитий вщент, дуже багато ям на дорозі. По-третє, ну, водії все одно поки що не звикли до кількості мотоциклів, котрі можуть а, дуже стрімко і різко з'явитись на дорозі. От, тому вони, ну, і раніше там не дуже в дзеркала поглядають, <laughs> коли треба перелаштовувати автомобіль. А зараз так тим паче. Тому це треба теж мати на увазі, що вас можуть просто не побачити. А, ну і звісно, комфортна екіпіровка. Ви маєте правильно підібрати мотоекіп для того, щоб вам було комфортно і не холодно, ну і не жарко, відповідно. А як я катаюсь? От, наприклад, зараз там, зараз було десь плюс п'ять, плюс шість, ну на сонечко, я думаю, десь плюс вісім до плюс десять буде. Але вітерець все ж таки прохолодний. Як я вдягнутий? В мене джинси, але джинси зимові. В мене термобілизна, штани і кофта така зимова з Аліекспресу, але доволі непогана. А, мої звичайні літні моточеревики з вентиляціями. До речі, в них, я здивований, але в них не холодно їздити навіть в таку погоду. І влітку в них доволі комфортно. От, а, в мене моторукавиці ті, що з такими типу манжетами, бачите? І моя стандартна от мотокуртка куплена в секонд-хенді з підкладкою. Тобто влітку я можу теж їздити в ній, але знімати підкладку і відкривати вентиляції, і тому мені буде комфортно, в принципі, їздити. Але в мене, в принципі, на літо є взагалі літня куртка, повністю вентильована, офігенська така біла, я її дуже люблю. От, але, ну, не, не про це. От, і в принципі, що? А, ну і теплий баф, і тепла, а, теплий, як вона, балаклава, о. Все, в принципі, мені комфортно, в мене руки не мерзнуть, незважаючи на те, що ці перчатки, вони, рукавиці, вони просто шкіряні, шкіряні, але не утеплені, тобто просто шкіряні перчатки. І в таку погоду пальці не мерзнуть, тобто нормально, можна, можна кататись доволі комфортно. І от я їду, ну, там, типа, вісімдесят, сто, сто двадцять, нормально. Коли а, на мосту десь можна там розігнатись сто шістдесят, і там з Дніпра йде ще а, вітер, то там будеш відчувати, да, трішки прохолодний вітерець, але не такий, щоб прям тобі стало холодно і ти поїхав додому грітися.
Тобто, взагалі нормально, комфортно можна їздити. Головне не забувати, що в принципі ти ще не вкатаний, тому що ти не катаєшся кожен день, тому в тебе ще не така реакція, ти не так відчуваєш мотоцикл, як влітку, коли там вже там середина сезону і так далі. А не дуже хасанити, тому що, знову ж таки, розбитий і брудний асфальт, а, а ще він холодний. І від цього, і від цього ми розуміємо, що щеплення з дорогою а, далеко не саме найкраще, яке могло б бути. Тому слизько їздити на мотоциклі, не треба дуже сильно його в поворотах завалювати. А, і надіятись на те, що у вас офігенна крута резина, і вона все прям, у неї держак шикарний. А, ніфіга, коли, коли холодно, навіть дуже супер крута резина все одно буде більш дубова і більш слизька, а це особливо коли пісок на дорозі, особливо коли ямки, особливо коли ці ямки починають а, ці дорожники ремонтувати, і там з'являється оця, знаєте, крошка, вона взагалі дуже слизька. О, тому зважайте на це, їздіть дуже обережно, і все у вас буде нормально. Ого, який швидкий. Всі такі швидкі, один я, коротше, на шістсот їду, коротше, вісімдесят. При тому, що вісімдесят це вже порушення, тому що зараз а, в місті можна їхати п'ятдесят, в зимовий період а, тут не можна їхати швидше. А, в літній період тут висять знаки вісімдесят, тобто тут можна по набережній їхати швидше. Але зараз п'ятдесят максимальна швидкість, доз-, максимально дозволена швидкість на цьому ділян-, на ц-, на цій ділянці дороги. От. І все одно ми їдемо з порушенням, тому що вісімдесят. А знаєте, що мені не дуже подобається в викатуванні на мотоциклі от, е, зараз, коли ще трошки прохолодно? Це більш пов'язано з моєю блогерською тематикою, і це більш пов'язано з моєю камерою. А, у мене камера GoPro дев'ять, іноді питають в коментарях, так от кажу, у мене камера GoPro дев'ять на звичайних акумуляторах. От, і ці звичайні акумулятори GoPro-шні, вони не дуже люблять холод. І у мене буває таке, що акумулятор заряджений на сто відсотків, а ти проїхався там хвилин тридцять, хоча акумулятора повинно вистачити десь там на годину-півтори, і в тебе камера просто виключається і каже, що в тебе сів акумулятор. Хоча там ще там п'ятдесят відсотків заряду може бути, шістдесят відсотків. Тобто ці акумулятори в GoPro не люблять е, холодну погоду. А зараз для них це прям холодна погода. В мінусову погоду вони взагалі там можуть п'ять-десять хвилин попрацювати і вирубитись. Тому що GoPro галіма фігня. От. А, звісно, на GoPro є акумулятори, здається, вони називаються Enduro, вони такі е, білого кольору. От вони вже пофіксили цю проблему і В принципі, на холоді вони працюють нормально. Але мене, чесно кажучи, давить жаба віддати декілька тисяч гривень тупо там за два акумулятори з зарядкою. М-м, якось не знаю. Поки давить жаба. Я взагалі подумав, може змінити камеру і пересісти з GoPro, наприклад, на ді джей ай. Але поки до кінця не вирішив, тому що та ді джей ай, котра мені подобається, в тому комплекті, в котрому мені подобається, коштує біля двадцяти тисяч гривень. І це, бляха, ніфіга не мало. От, і тому мене теж давить жаба, і я, коротше, не знаю. Хочете, можемо відкрити якісь донати на камеру. Та ні, це діч. Люди, знаєте що, не донатьте на камери, донатьте на ЗСУ, тому що це більш важливо, ніж якісь там камери у якихось там блогерів. Тому, якщо ви ще не затоно-, не задонатили на ЗСУ, думаю, от зараз саме час можете поставити на паузу і на якусь баночку хоча б там десять, п'ятдесят, сто гривень відправте, і буде, і буде кайфово, буде більше, більше допомоги нашим хлопцям. А з камерою я якось розберусь, на крайняк буду їздити з цією і просто буду їздити а, в більш теплу погоду, щоб вона не вимикалась, та й все. Зараз починається той час, коли можна знімати вже більше відосів, більш тепло і так далі і тому подібне. А, тому теж хочу до вас звернутися, дізнатись вашу думку, про що хочете а, нові відоси. У мене є пару думок таких е, заготовочок, скажімо так. А, думав е, зняти відос про витрату пального на сі бі еф шістсот. Ну, тобто, прямо з замірами, а, залити там повний бак, проїхати е, якусь там кількість кілометрів, потім знову залити повний бак і подивитись, а, яка витрата палива в середньому на цьому мотоциклі. Я один раз намагався порахувати, яка витрата палива, в мене вийшло п'ять і шість по таким дуже грубим а, моїм підсчотам, але можна зробити відос окремий і прям в режимі реального часу це все зазняти, а, заправлятись на одній й тій самій колонці, одним і тим самим бензином і так далі. І, в принципі, тоді буде більш об'єктивна картина, якщо вам це цікаво. От. А, напишіть в коментарях, будь ласка. Ще у мене, е, я вже купив е, спеціальну хімію для чистки вихлопної труби. У мене вихлопна труба, а, а саме колектор, котрий виходить з двигуна, він же ж хромований, і він а, такий вже доволі коричневий, він із-за бруду почорнів. От, і в мене є спеціальна хімія для того, щоб його відтерти, щоб він був красивий, хромований і так далі. От це я хотів зробити, я от думаю, знімати про це відос, як це а, робиться, що я для цього купив і так далі. От, і який буде результат до та після. Чи не знімати. Можете теж е, маякніть мені в коментарях, а, чи буде вам цікаво про це подивитись відео. От.
А ще, в принципі, ба-, ну, не, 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 не те, що прям багато ідей, але є ідеї, про що знімати. От, це такі просто дві найперші ідеї, котрі я, можливо, там найближчим часом буду знімати, а, якщо буду знімати. От, якщо ви там скажете: окей, братан, знімай. <laughs> От. А взагалі ідеї є і будемо дивитись. Якщо є у вас якась пропозиція, про що можна зняти, про що вам буде цікаво подивитись, теж можете написати. От, я періодично про це кажу, що типу, пиш-, пиш-, пишіть, про що, про що знімати відоси. От, і ніхто нічого не пише. Ну, іноді пишуть, але дуже рідко. Думаю, зараз така сама буде фігня, але тим не менше все одно це скажу. А, до, до речі, друзі, як ви могли зрозуміти, я приїхав на Оболонь, а це що значить? Що ми їдемо на мажорку. Для чого? Правильно, попити кави і пофоткати мотоцикл на фоні Дніпра, на Оболонській набережній, поспілкуватися з мотобратанчиками. Ну, якось так. О, щось не хоче я їхати в міжряддя зараз. Хочеться просто постояти рівно. Подихати свіжим повітрям, відкриємо візор. Ну, таке собі свіже повітря, звісно, загазоване. Але менше з тим. До речі, знаєте, що помічаю? Ну, може, не знаю, може це старість. А, мені іноді так кайфово просто вальяжно проїхатись на цьому мотоциклі, не ку-, ну, не відкручувати ручку газу, просто їхати отак от вальяжно в потоці, знаєте. А, хороша погода, особливо якщо ще музика а, грає в шоломі, то взагалі прям кайф. І їдеш собі так вальяжно, нікуди не поспішаєш. Прям кайф. А потім десь якийсь такий прямічок, ти там відкрився, дав собі там сто шістдесят, і потім закрився і знову їдеш собі вальяжно шістдесят вісімдесят. Нікуди взагалі не поспішаєш. А, ну, класно. От іноді буває в мене такий настрій, от як зараз, я їду і, ну, прям їду і кайфую, а чо, а чо б ні, да? От, типа, куди, куди спішить? Усюди встигнемо. До речі, цікаво, як багато зараз буде мотоциклістів на мажорці? Мені здається, що буде доволі багато. Мені здається, що доволі багато буде, тому що сьогодні погодка прям, прям дуже провокує виїхати на мотоциклі покататись. Тому, тим паче, що сьогодні субота, а не будній якийсь там день, середа чи п'ятниця. А вчора, до речі, в обідню перерву вирішив проїхатись.
От, і приїхав, ну, десь біля години дня була, десь так. А приїхав на мажорку, я там був один. Взагалі нікого не було. Я думаю, ніфіга собі, тепло і нікого немає. О, щоправда, потім десь там о другій, о третій люди там почали збиратись, коли я вже поїхав звідти. <laughs> Але думаю, зараз, зараз у нас пів на другу, думаю, зараз буде багато людей. До речі, друзі, зараз вам розкажу штуку. Може, не всі з вас, з мотоциклістів киян, про це знають, але а, вулиця Прирічна, на якій знаходиться мототочка Мажорка, як її ще називають, а на неї заборонений в'їзд з десятої години вечора до восьмої години ранку. Тобто заборонений в'їзд для мотоциклів. Дивіться, знак висить. З десятої вечора до восьмої ранку заборонений в'їзд на цю вулицю, бачите? А це місцеві мешканці достучались до якоїсь там адміністрації і добили, щоб повісили такий знак, тому що байкери козли, як ви знаєте, і вони тут по ночах на своїх мотоциклах ганяли раніше з прямотоками, і людям, котрі живуть у цих, у цих будинках, ну, прям неможливо було спати. Зараз, звичайно, вночі, вночі ніхто не ганяє, тому що комендантська, але тим не менш, там о десятій, об одинадцятій все одно може хтось проїхатись доволі гучно. І тут заборонений рух мототранспортом. Але якщо обережно, то можна. <laughs> Що, серйозно? Тільки один мотоцикл? Це взагалі, а, два, три. Ні, трішки є, трішки є. Але я думав, що буде більше мотоциклів. Що, пішли ми пити каву. Так, ну що, друзі, їдемо далі. На мажорці. На мажорці було мало людей. А, їдемо далі, покатаємось по місту, не знаю, куди ще, ще зараз заїду. А ви поки можете поставити лайкос, якщо досі цього не зробили. А, як я вже казав, напишіть якісь коментарі. От, і побачимо з вами вже в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. Всім пока-пока!